Об 11 ранку біля хатобу на ганку. Діти й батьки у вихідний день прийшли на свято власної перемоги. Тисячі робіт на стендах з однаковим брендом. Спеціальні стилізовані аркуші для учасників конкурсу його організатори роздавали цілий рік.
На своей картине я нарисовала зеркальную струю, ели, лестницу.
Мы вместе с мамой рисовали и нарисовали.
Діти старанно малювали, хто олівцем, хто фарбою, хтось на швидкоруч фломастером. Особливо цілеспрямовані митці намалювали одразу кілька полотен, за що на сцені отримали найбільший шоколадний приз. Проте головні переможці все-таки подолали мистецький олімп через голосування в інтернеті. Як кажуть організатори й батьки, талант – це, мабуть, таки гени.
Вот так нужно радоваться победе. Ваши аплодисменты нашим победителям.
Во мне родители это заметили очень рано. У меня рисунков дома просто тьма.
Що таке купа малюнків удома і на роботі, організатор конкурсу, президент благодійного фонду ФК «Прем'єр» Андрій Лесик добре знає вже 4 роки поспіль. Бланки для майбутніх шедеврів він роздає дітям особисто. Потім так само особисто збирає. Як жартує нині депутат Харківської міськради, дитячі малюнки – то його перші накази від виборців.
От этого получал максимально удовольствие и все шаги, как все происходило, и сейчас понимаю. Поэтому это большой опыт. Все большие дела начинаются с маленького.
Як каже Андрій Лесик, цьогорічний конкурс, як і всі попередні, довів: те, що дійсно потрібно людям, не потребує ніяких циркулярів та владних повноважень. Бо самі діти – то є майбутнє, яке розвивається і росте незалежно від погоди й політики. Єдине але – цьому майбутньому треба вчасно показати вірний і продуктивний шлях.
Спасибо за то, что мы вместе с вами строим нашу красивую и дружную страну.
Оксана Бабич, Євген Антонов, Вісті.